Що об'єднує шістнадцятого президента США Авраама Лінкольна, двадцятого Джеймса Гарфілда, двадцять п'ятого Вільям Мак-Кінлі та тридцять п'ятого Джона Кеннеді? Правильно, вбивство. На щастя, сорок п'ятий президент США Дональд Трамп уникнув цієї участі. Можливо, йому пощастило, бо нині він лише кандидат. Але у будь-якому випадку Трамп уже увійшов в історію ще як той, хто пережив два замахи і вижив. Один за всіма канонами Голлівуду, зі стріляниною, криками людей і відстріленим вухом.
Take a look at what happened.
Хто та чому полював та полює на кандидатів у президенти та уже чинних президентів США? Останній замах перед Трампом був ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Тодішній президент США Рональд Рейган саме виходив з готелю «Хілтон» у Вашингтоні, де перед цим виступає з промовою. І раптом пролунало кілька пострілів. Стрілцем виявився Джон Хінклі-молодший. Він відкрив вогонь з натовпу навколо лімузина Рейгана. На момент замаху Хінклі було двадцять п'ять років, і він страждав від гострого нервового розладу. А мотив у стрільця був дуже цікавим. Він сподівався, що якщо застрелить Рейгана, на нього зверне увагу голлівудська акторка Джоді Фостер. Після замаху Рейган провів у лікарні майже два тижні. Адже одна з куль Хінклі зрикошетила від президентського лімузина і влучила у нього. Куля зачепила ребро і мало не зачепила серце. Після замаху рейтинг Рейгана в очах громадськості зріс. Гнів жінки – то страшна штука. У цьому, як ніхто, переконаний президент Джеральд Форд. Одразу дві різні жінки намагалися вбити президента Форда з різницею всього лиш у сімнадцять днів. Це єдині жінки, до речі, які коли-небудь намагалися вбити президента США. Першу спробу вчинила Лінет Фром на прізвисько Пискля. Жінка входила до спільноти прихильників сумнозвісної сім'ї Чарльза Менсона. По суті, була сектанткою. Фром наставила пістолет на Форда п'ятого вересня сімдесят п'ятого року, коли той прогулювався у Сакраменто у штаті Каліфорнія. Її негайно повалили на землю тілоохоронці Форда. Але пістолет не вистрілив. Фром, очевидно, намагалася в такий спосіб налякати Форда і донести йому своє занепокоєння за долю каліфорнійських ендемічних лісів і отримати схвалення лідера культу Чарльза Менсона, яким вона була одержима. Другий замах на Форда скоїла Сара Джейн Мур біля готелю в Сан-Франциско двадцять другого вересня.
Мур також намагалася застрелити Форда і сказала, що хотіла, щоб це вбивство спричинило насильницьку революцію у Сполучених Штатах. Але вона не влучила, а її другу спробу закрив собою перехожий. Ну а тепер перейдемо до тих, кому, на жаль, не пощастило.
My thanks to all of you, and now it's on to Chicago, and let's win there. Thank you very much.
Роберт Кеннеді. Його вбили у шістдесят восьмому році. Під час кампанії за висування кандидатом у президенти від Демократичної партії п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Роберт Кеннеді дістав три вогнепальні поранення в готелі «Амбасадор», що у Лос-Анджелесі.
Senator Kennedy had been shot. He's been shot? That's
Стрільця звали Сірхан Сірхан. Внаслідок перестрілки тоді постраждало ще п'ятеро інших людей. Проте всі вони вижили. Сірхан, який був палестинцем за походженням, заявив, що стріляти у Роберта Кеннеді його змусив конфлікт на Близькому Сході. Зокрема, через підтримку Кеннеді Ізраїлю і передвиборчу обіцянку відправити п'ятдесят винищувачів до Ізраїлю в разі обрання його президентом. А закриває наш сьогоднішній перелік гучних американських замахів убивство Джона Кеннеді.
I'm not satisfied until every American enjoys his full constitutional rights.
Так, Джона Кеннеді – це старший брат Роберта, про якого ми щойно говорили. Отож, хто убив Кеннеді? Версій і конспірологічних теорій дуже і дуже багато. Убивство тридцять п'ятого президента США у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вважається одним з найзагадковіших за всю історію, хоча найпоширеніші версії смерті Кеннеді все ж існують. Отож, президент Джон Кеннеді був убитий у центрі Далласа у штаті Техас, коли їхав у кортежі зі своєю дружиною Жаклін двадцять другого листопада. Невдовзі після вбивства поліція заарештувала підозрюваного Лі Гарві Освальда. А також неподалік місця вбивства знайшла так звану снайперську схованку у шкільній бібліотеці на верхніх поверхах будівлі. Але далі найцікавіше. Через два дні можливий убивця Кеннеді Лі Харві Освальд був також застрелений у поліцейській дільниці звичайним таким собі Джеком Рубі, який, увага, також згодом помер у в'язниці. Тому яким був мотив убивства, чому воно відбулося та за яких умов, досі однозначних відповідей немає. Адже все це лише версії. Чи було це політичне замовлення, чи справді вбивця Гарві Освальд?
Можливо, снайперів взагалі було двоє, адже дві смертельні кулі були випущені з мінімальним інтервалом. Коротше, питань досі залишається безліч. І найголовніше, хто убив Кеннеді?